Всім привіт! Сьогодні хочу показати наше нове придбання уже в роботі. Прикупили куна генерала. General 2000. Ковш тут, по-моєму, я точно не пам'ятаю, на куб, мабуть. Ось отак він виглядає на тракторі в роботі. Я думаю, багато хто бачив їх уже. Лишнього про них нічого казати не треба. Єдине, що є декілька нюансів. Нюанси в якому плані? Нюанси у обслуговуванні у відношенні до клієнта і кої-які косяки дрібні від виробника. Давай, давай. Так, ось він вигружає грузом сою. На газончика трошки вивезти треба. Так. Такий він в роботі. В принципі, досить зручний, непоганий. Так, трошки заглохло. Ну, в роботі він досить непоганий, зручний. Купили в повному комплекті. Крючок для бігбегів, вила. В амбарі там не буду показувати, темно. Ну, в общем, отак працює. Подивимось. Поки що так, враження, ну, непогані. Зроблено більш-менш добротно, а то кажу, нюансик я один покажу тоді в окремому відео. Так, все, всім пока, дякую за увагу.